Як схуднути зі 120 кілограмів до 60? Я покажу, які вправи тобі треба робити для твого схуднення, окрім дефіциту калорій. Дивись до кінця та пиши мені в інстаграм, якщо хочеш отримати курс по схудненню, де можна їсти все. Якщо ти хочеш почати тренуватися на своєму схудненні, то запам'ятай, що все геніальне починається з простого. І навіть та наша шкільна зарядка, яку ми прогулювали, не виконували, вважали, що вона нам не потрібна, зараз вона буде твоїм рятівником. Почни хоча б з 15-20 хвилин з простих вправ: піднімання рук, махи ногами, скручування стоячи руки до колін, пропрацьовуючи живіт. Ви таким чином запустите свій кровообіг та лімфообіг, що покращить ваше схуднення. У мене дівчата на моїх простих тренуваннях на марафоні спалюють такими простими вправами по 500 калорій. Хочеш до мене на живі онлайн тренування, то пиши скоріш в інстаграм, тому що вартість всього 450 гривень.